Більше про американські перспективи України розпитаю у гостя нашої студії. Це Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Ще ранок, напевно. Тим не менше, пане Ігорю, дякую, що прийшли. А Washington Post повідомив, що Трамп таки начебто телефонував Путіну. А у Кремлі одразу заперечують цей факт. А хоча ми пам'ятаємо, що Путін раніше висловлював таке своє бажання, щоб Трамп йому зателефонував. А на вашу думку, чи могла, по-перше, ця розмова дійсно відбутися? І, по-друге, в якому ключі? Тому що виходить, що Трамп позвонив, ну, одразу, як дізнався результати виборів. Приблизно так виходить.
Ну, оскільки Трамп дав публічний звіт, з ким він говорив, включив там Володимира Зеленського, включив там Шольца, Макрона, а Путіна не включив, будемо вважати, що офіційна версія розмови не було. Mm. Проте, насправді, вона <clears throat> могла бути. І Washington Post це ж не просто так організувала цей злив, тим більше з російської сторони не було ніякої, ніяких витоків інформації. І тому виток же стосувався не просто факту розмови, а стосувався меседжа. Меседж був в тому, що Путін не допускає ескалації в Україні, бо в нас є сила, яку, якою запобігти цю ескалацію. Mm. Відповідно, цей меседж став публічним. І тому, в принципі, для нас це позитивний сигнал. А чи дзвонив він сам, чи йому дав трубку Ілон Маск, в якого є контакти з Путіним, це вже технічні деталі.
Угу. Ви пов'язуєте? Справа в тім, що е, напередодні ми знаємо, що начебто готувалася велика масштабна ракетна атака, тому що ми чули повідомлення про те, що російські оці бомбардувальники стратегічні, вони йшли до пускових рубежів, а потім відійшли і злітали ще й Міги тридцять один, начебто, так, але пусків не було. Принаймні, чи був якийсь імітаційний. Чи пов'язуєте ви е, цю атаку з, не атаку, а цю показову акцію з можливим, можливою комунікацією? Тому що у соцмережах, у медійному просторі дехто а, схиляється до того, що, можливо, це була якась демонстрація на відповідь, ну, як реакція на розмову.
Це відповідало би стилю Кремля, тобто завжди в Кремлі граються з ескалацією, показують загрози, <clears throat> то вони завозять ядерну зброю в Білорусь.
Угу. Угу. Що, що, мовляв, ми здатні, ми здатні, так, ми можемо.
Так, і те, що ці пуски не відбулися, це начебто може бути сигналом того, що вони почули меседж від Дональда Трампа. І тому так це могло не просто співпасти, а мати причинно-наслідковий зв'язок.
Угу. Якщо дійсно розмова відбулася, ну, уявімо, то, в принципі, це виходить, що це перший е, з моменту повномасштабного вторгнення контакт між американським, ну, поки що не лідером в повному сенсі, так, президентом, обраним президентом, так, а, тому що Джо Байден відмовлявся говорити з Путіним. А чого взагалі можна чекати від комунікації нової адміністрації і Кремля?
Останній особистий контакт Джо Байдена і Путіна був в Женеві в червні двадцять першого року, і після цього Путін почав готуватися до повномасштабної війни.
Угу.
Але навіть під час останніх двох з половиною років <clears throat> були канали комунікації між Сполученими Штатами та Росією, були на рівні керівників розвідок Бернс, Наришкін, були на рівні керівників генеральних штабів Герасимов, Остін. І тому не можна сказати, що в них не було комунікації.
Угу.
Бернс і Наришкін вибудували були певні обмеження щодо локалізації війни, і для того, щоб дотримуватися цих написаних правил, вони час від часу і комунікували. А нова адміністрація все одно буде вибудовувати свої канали комунікації, як мінімум так само на рівні спеціальних служб. Але на певному етапі це можуть бути і опубліковані, легалізовані контакти найвищих посадових осіб.
Угу. А як ставитися до інтерв'ю Патрушева, помічника Путіна? Справа в тім, що буквально от сьогодні, останню тут нашу ніч і початок дня, західна преса, принаймні деяка, ну просто обсмоктує цю цитату. Наришкін у інтерв'ю московському чи там російському комерсанту напередодні заявив таке. Я процитую: «Для досягнення успіху на виборах Дональд Трамп спирався на певні сили, перед якими він має відповідні зобов'язання». Що, що це таке? Він, що він мав на увазі? Це маніпуляція чи що це?
Ну, чекісти взагалі дуже люблять конспірологію, вони впевнені, що світом правлять рептилоїди, масони і інші ложі.
А, звісно, так.
Але частково вони праві насправді, тобто це ж,
І люблять кидати камені, знаєте, як в давньогрецькому міфі. Кинь каміння, да, кинь камінь, для того, щоб посіяти розбрат.
щоб пішли кола по воді, ряб, і потім фіксувати реакцію.
Абсолютно, так. Незрозумілість, щось він заявив. От ми з вами обговорюємо <laughs> з моєї подачі.
Але це навіть не конспірологія, а одне із головних питань протиріч на американських виборах, окрім е, спору щодо там економічної системи, мігрантів чи нової нормальності, е, це виклик нових еліт, виклик нових <coughs> фінансових еліт старим елітам. І тому Ілон Маск і вся PayPal-мафія, вони хотіли, щоб вони не просто займалися бізнесом, вони сиділи за головним столом, де ухвалюються глобальні рішення. Вони за це борються, вони хочуть посунути права Федеральної резервної системи, вони е, хочуть посилити можливості криптовалют, і саме тому біткоін е, стрімко зростає. Е, і тому е, частково в цьому є е, певні істини, тому що якраз Ілон Маск був найбільшим публічним спонсором кампанії Дональда Трампа, і зараз ніхто ж не заперечує, що він є фактично другою особою, навіть не Венс.
Маск фактично живе на віллі в Мар-а-Лаго, проводить співбесіди з кандидатами, дзвонить світовим лідерам.
Угу.
Тобто це означає, що ці зобов'язання вже частково виконуються. Тобто це їхній спільний план. Трамп має свою програму, але є програма Project двадцять двадцять п'ять, яку Heritage Foundation підготував, і є плани, які лежать в папці у, Трамп, у Маска. І вони їх будуть разом реалізувати, що як змінити Америку, як змінити глобальну фінансову систему, як змінити світ.
Беручи до уваги досить широку кампанію а, з приводу того, що Маск е, фактично свідомо чи несвідомо був через X, через колишній Твіттер, а, я не скажу рупором Москви, щоб не сіяти ніяких алегацій, так, але він поширював, його соціальна мережа абсолютно широко поширювала кремлівські сенси. Чи погані це новини для нас, в тому, що Маск має такий вплив за Трампа?
З іншого боку, Маск одразу після початку повномасштабної війни надав Україні Старлінки і е, майже ніде не глушив.
Але, але обмежив, пам'ятаєте?
Були, були нюанси по Криму, <clears throat> але загалом, скажімо відверто, це дуже допомогло Збройним силам України.
Обмежив використання.
Ми особливо на першому етапі вигравали в комунікації.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Потім росіяни почали там уже реби удосконалювати і так далі. І тому,
Але ж так само і Трамп, саме за адміністрації Трампа ми отримали, наприклад, перші джавеліни, які нас дуже врятували, і під Києвом, зокрема.
що знову ж таки доводить так, ті рішення були швидкими, і вони були на випередження, і ми отримували цю зброю.
Угу.
І тому світ не є настільки чорно-білим, і е, не можна говорити, що там Маск лояльний до Росії.
Угу.
У Маска є свої плани щодо Росії, і Росія має своє місце в планах Маска щодо глобальної реформи всі, всієї світової системи. І тому Маск впроваджує ці плани.
Угу.
Важливо, щоб максимально ці плани співпадали з інтересами України. Тут якраз завдання для нашої дипломатії.
Абсолютно. Абсолютно. Хочеться запитати, де ми в цій схемі, ну, але я запитаю трошки інше. Ми, ми зараз згадали про обмеження, у нас дуже мало часу на цей блок залишається, але ми згадали про обмеження, які вводила компанія е, не SpaceX, а, коротше, супутниковий зв'язок. А Маска, чи, чи можна, чи можна припустити, що таким чином Маск бачить, де може залишатися українська територія в його плані, а де територія, яка вже, на його думку, має відійти Росії?
Навряд. Тобто глобальна дискусія щодо того, що е, американці можуть не дати нам стільки зброї, щоб е, збройним шляхом е, звільнити всю територію, вона є в Америці і, на жаль, на, для, на жаль, для нас вона зараз домінує в новій перехідній команді.
Навряд чи. Угу. Угу.
Е, але щоб це стосувалося саме обмежень по Старлінку, на сьогодні навряд.
Ну, от Associated Press писала, що мета Трампа – усадити Україну і Росію за стіл перемовин у перший день, тобто там ледь не в день інавгурації, це буде двадцяте січня. А До цього часу має бути якийсь контакт між сторонами, чи як? Чи двадцятого січня просто всім подзвонять, їдьте сюди, будемо говорити, ні?
Ну, ми бачимо, що човникова дипломатія продовжується.
Угу.
І що дійсно там була чи не була розмова Трампа і Путіна. Ми бачимо, що <coughs> Трамп говорить про Україну із Макроном, із Шольцем.
Угу.
Вся ця комунікація так само йде. Ми бачимо, що це не відбувається без України, тому що була тривала розмова президента Зеленського з Трампом одразу після перемоги. Тобто один із перших дзвінків, і, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ять хвилин.
Угу, угу.
Тобто це не просто «вітаю вас з перемогою, щастя, здоров'я, будьмо».
Ну так, там було щось більше. Да.
Тобто вони явно погоджували якісь питання. Більше того, президент Зеленський виступав якраз після американських виборів в Будапешті на саміті демократичного співтовариства, де так само ж доносив наші меседжі.
Угу.
Тому що в чому план Зеленського, що ми підтримуємо те, що в Україні потрібне мирне врегулювання, але зробити це з позиції сильної України і через посилення України.
Угу.
Тобто, щоб це не була демілітаризована е, сіра зона, на яку Росія матиме всі інформаційні військові впливи, щоб це була сильна Україна, яка має гарантії військової підтримки, фінансової підтримки.
Угу. Абсолютно.
І тому якраз в цих, цих попередніх комунікаціях ми будемо просувати ці всі свої позиції.
Угу.
А після двадцятого січня це може бути навіть на певному етапі переговорні групи з затвердженими директивами і сформ... офіційно сформовані указами президентів, як це було в Стамбулі в двадцять другому році. Тоді переговорні групи були затверджені указами, і секретні директиви на переговори були закре...
Угу.
також затверджені указами.
Добре, зараз перейдемо зараз, пане Ігорю, до наступного блоку і почнімо з сюжету. От як підготувати Україну до чергової суворої зими? Це питання обговорили лідери Британії і Франції. Стармер і Макрон зустрілися у Парижі на вшануванні Дня перемир'я. Про що домовилися, як Європа готується до президентства Трампа у США, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Це вперше з часів екс-прем'єра Вінстона Черчилля британський лідер бере участь у вшануванні Дня перемир'я у Франції. Цей день символізує закінчення Першої світової війни. Кіра Стармера запросили почесним гостем. Після урочистої частини прем'єр та президент вирушили до Єлисейського палацу на розмову віч-навіч. Британській пресі вдалося довідатися, що підтримка України стала головним приводом для розмови політиків. На тлі перезавантаження американської влади Лондон та Париж обговорюють можливі зміни після початку президентського терміну Дональда Трампа. Та що можна зробити зараз, доки США очолює Джо Байден? Не секрет, що і Франція, і Британія не проти далекобійних ударів по території країни-агресорки. Але до цього часу ніяк не вдавалося переконати Вашингтон у їхній доцільності. Стармер і Макрон сподіваються таки вмовити Байдена дозволити використовувати ракети Storm Shadow та Scalp по стратегічних об'єктах у глибині Р Ф. Про результати зустрічі лідерів повідомили їхні прес-служби, обмежилися короткими заявами.
Лідери почали зустріч з обговорення ситуації в Україні, зокрема щодо того, як найкраще допомогти Україні посісти сильну позицію напередодні зими. Обидва лідери підтвердили своє непохитне бажання підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться, щоби припинити війну, розв'язану Росією.
США вперто наполягають на забороні бити західною далекобійною зброєю по цілях всередині Р Ф, аргументуючи це ризиком ескалації війни. Хоча чимало військових аналітиків сподівалися, що дозвіл на удари дадуть у відповідь на залучення північнокорейських солдатів на боці агресорки. Утім, у Пентагоні кажуть, що Київ має серйозні власні потужності для далекобійних влучань.
Now, Ukraine, using its own capabilities, using drones, for example, has wreaked a significant amount of damage on Russian oil refineries, on Russian supply and logistics positions, and on Russian military bases, naval bases, air bases, army positions.
Україна справді використовує власні можливості, насамперед безпілотники, щоби завдавати значної шкоди російським нафтопереробним заводам, військовим пунктам постачання та логістики, морським та авіабазам.
But it could do much more if it was allowed to use the British Storm Shadows and the French Scalp long-range missiles.
Але вона би досягла значно більших результатів, якби їй дозволили використовувати далекобійні ракети, британські Storm Shadow та французькі «Скальп».
Washington has refused to allow that so far, even though Britain has indicated it is willing to give that permission.
І тут уже питання до адміністрації Байдена, чи зніме вона заборону в ці останні два місяці роботи.
The question here for the Europe, Europeans, whether it's at this meeting today or beyond it, is do they continue to press the case?
Для України це була б значно сильніша позиція для переходу в зиму, і тоді тягар уже перекладався би на Трампа, якби він хотів знову ввести таку заборону.
Because the question for the Biden administration in its last two months is, do they finally lift the ban? Because it's far easier, of course,
В очікуванні Трампа і його непередбачуваних рішень європейські лідери активізувалися.
Wspólnie z żoną poświęcić ładny kawał naszego dorosłego życia modlitwie.
На цьому тижні очікується серія зустрічей союзників. Насамперед, з ініціативи прем'єр-міністра Польщі. Дональд Туск планує розмови з генсеком НАТО, очільниками Франції, Британії, північних та балтійських країн.
Poseł B, poseł P.
Через політичну нестабільність та розпад владної коаліції Німеччину поки що залишають осторонь.
Finanzminister daran gegangen wäre, das zu finanzieren. Nie ulega wątpliwości, że ten nowy krajobraz polityczny to jest poważne wyzwanie dla, dla wszystkich.
Немає жодних сумнівів, що новий політичний ландшафт є серйозним викликом для усіх, особливо в контексті можливого припинення російсько-української війни в результаті угоди, наприклад, між президентом Росії та новим президентом Сполучених Штатів.
Szczególnie w kontekście ewentualnego zakończenia konfliktu wojny rosyjsko-ukraińskiej wskutek porozumienia na przykład prezydenta Rosji i nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Тому найближчими днями ми будемо дуже інтенсивно координувати співпрацю з країнами, які мають схожі погляди на геополітичну та трансатлантичну ситуацію і ситуацію в Україні.
O tym także będziemy Będziemy bardzo intensywnie w najbliższych dniach koordynować współpracę z państwami, które mają bardzo podobny pogląd na sytuację.
А британське видання The Times каже, що Польща взагалі планує новий альянс із Великою Британією. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну і продовжуємо обговорення в студії. Гість у нас, я сьогодні нагадаю, це Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, а Еммануель Макрон, президент Франції, і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Є інформація, що вони начебто збираються чи мають намір а, переконати Джо Байдена, якому ще залишилося перебувати на посаді, ну, принаймні до січня, так, а, надати Україні далекобійні ракети. А, з одного боку, може здаватися, що Байдену дійсно втрачати вже немає чого. Як ви гадаєте, наскільки це реалістичний сценарій?
Шанси на це є.
Угу.
І такий дозвіл посилив би спроможності України, посилив би переговорну позицію. Навіть якби цей дозвіл був прив'язаний до певних умов. Скажімо, якщо росіяни обстрілюють енергетичну інфраструктуру, обстрілюють об'єкти поблизу атомних електростанцій, тоді включається цей дозвіл. Але от може я щось не розумію. Британія виробляє ракети Storm Shadow, які надає нам і має виключне суверенне право надавати дозвіл на їх застосування. Франція виробляє ракети «Скалп», такі самі, вона їм нам їх надала.
Точно.
Минулого тижня була інформація, ще десять ракет надала.
Угу.
А чому вони умовляють Байдена щось зробити? Дозволити їм, дозволити Україні? Тому тут є певна гра. Начебто Байден, ти вже вибори програв, тобі все одно, давай ти візьми на себе всю цю карму.
Угу. Ну, типу того, так. Абсолютно.
Тому що коли так само Україна боролася за дозволи на надання Україні бойових танків, на дозволи на надання винищувачів еф шістнадцять.
Угу.
Також не Америка ухвалювала перше рішення. Але потім Сполучені Штати підтримували це рішення, надавали так само своє озброєння. А так, по танках, по-моєму, Велика Британія перша ухвалювала рішення, по літаках, по-моєму, Нідерланди, хоча взагалі це були не їхні літаки.
Угу. Угу. Точно. Нідерланди.
Тобто тут якась не зовсім, як на мене, зрозуміла гра.
Угу. Ну, Україна, тим не менше, успішно використовує е, принцип чи то е, фразу так, про е, те, що політика є мистецтво досягати неможливого. А, абсолютно, ми починаємо з неможливого, а потім отримуємо, як ви сказали, і як ми всі бачили. І яке ваше враження, зараз процитую, від слів кандидата у канцлери Німеччини Фрідріха Мерца про те, що він на посаді запропонує Росії ультиматум, висуне е, про припинення бойових дій в Україні, а в разі, якщо цього не буде, протягом двадцяти чотирьох годин Мерц сказав, що він буде готовий поставити Україні крилаті ракети «Таурус» і дати дозвіл на завдання ударів по території Р Ф. А це риторика передвиборча чи перед яка?
Ну, е, я думаю, для наших глядачів було б краще, якби Мерц сказав, що він е, поставить ультиматум вивести війська з України, а інакше сюди приїде Бундесвер разом з Таурусами і всім іншим.
Ну так, взагалі, так. Ну, дивно, чому, чому він цього не сказав, але про Таурус згадав. Це...
Ну, але ми розуміємо, що це, мабуть, максимум, який може зараз лунати, і це якраз підтвердження підготовки сильної позиції, тобто мир з позицій сили, мир не з позицій е, погодитися на російські умови і е, піти на якісь слабкі компроміси, а мир примусити Росію е, до м, максимальних поступок, які нам можливі на сьогодні.
Угу. Наскільки підготовка сильної позиції саме у Європі пов'язана з перемогою Трампа і тим, що раніше Трамп погрожував а, Значить, він вимагав збільшення фінансування від країн-членів НАТО, а інакше, типу, він погрожував взагалі не захищати і не слідувати е, принципам Альянсу.
Були заяви навіть так, країна, яка витрачає менше двох відсотків В В П на оборону, вона випадає з-під парасольки Сполучених Штатів.
Так, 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 абсолютно. два відсотки, правильно. Угу.
І е, дійсно для Трампа головним пріоритетом є Азійсько-Тихоокеанський регіон, протистояння з Китаєм.
Угу.
Е, і в Європі його позиція: Європа має сама платити за свою безпеку. Європі з цього не радіють явно, тому що Європа економила на безпеці, за рахунок цього підтримувала високі соціальні стандарти.
Угу.
І зараз економічна ситуація і так непроста в Європі. Але з іншого боку, Європа усвідомлює довготривалість загрози з боку Російської Федерації. І тому вона буде змушена, а, збільшувати свої видатки на оборону, і, б, для України це знову ж таки вікно можливостей, тому що Україну будуть розглядати як таку велику Запорізьку Січ, яка має бути сильною, щоб через Україну Росія не пройшла.
Угу.
І тому тут у нас співпадіння інтересів, і наша дипломатія це максимально використовує. Тобто давайте посилювати Україну, це вам буде дешевше і легше, ніж мати слабку Україну, через яку пройде Росія. Плюс в угоді про Європейський Союз є пункт про колективну оборону. Він взагалі списаний із статуту НАТО з п'ятої статті. Застосовувався він один раз в шістнадцятому році, коли були терористичні атаки в Парижі на Шарлі Ебдо. І тоді воно спрацювало. Франція звернулася до партнерів по Євросоюзу, вони там надали якусь обмежену допомогу, але є вже прецедент. І тому якраз Україна, як член Євросоюзу, має також багато в чому апелювати до цієї статті і більше того, розширювати механізми колективної оборони. Навіть іде дискусія в Європі про створення корпусу сил швидкого реагування. І якраз Україна може стати активним партнером в цьому. Це те, в чому Україна може активно брати участь при нашій євроінтеграції.
Це, це та ідея, яку неодноразово висловлював Макрон про <coughs> створення європейської армії, чи це окремо?
Так, і зараз в сюжеті також говорили, до речі, про намагання створити регіональний військовий союз Британія-Польща. Польща думає, що не повториться ситуація тридцять дев'ятого року, і цього разу воно вже спрацює. Але якраз для України подібні союзи, європейська армія, більш розширені військові союзи, можливо, з нордичними країнами, вони є не альтернативою НАТО, але, можливо, доповненням більш швидким засобом створити свою систему гарантій безпеки.
Угу.
Повертаючись до Трампа, і з одного боку, ви абсолютно правильно згадали про Китай, і ми пам'ятаємо, що вісімнадцятого року саме Трамп розпочав те, що назвали пізніше торговельною війною з Китаєм, запровадив великі, величезні мита. І ми розуміємо, що Китай на це дивиться абсолютно негативно. З одного боку, до речі, дуже показовим була реакція китайського ем зе ес на новину про перемогу Трампа. Це була заява в такому дуже спокійному дусі, що ми сподіваємося на а, мирне співробітництво, якось так. Неважливо, важливо інше. Е, різка риторика е, і різкі дії, як ми бачили, Трампа у відношенні до Китаю. З іншого боку, досить компліментарна а, риторика стосовно Росії. Путін може робити все, що захоче, ну, це, це якщо по два відсотки В В П не будуть скидатися, так? А, він, я з ним розмовляв, з ним можна домовляти, ну і так далі, і так далі. А чи, чи може це свідчити про плани такі а, адміністрації Трампа чи більш глибоких структур у США, про плани привернути Росію в якості союзника на свій бік у протистоянні з Китаєм?
Навряд чи союзника, але дійсно є така позиція, що <clears throat> е, вірогідність війни навколо Тайваню в Східно-Китайському морі, Південно-Китайському морі в США розглядається як така, яка зростає.
Не противника, як мінімум. Угу.
І це буде відображенням глобального фінансово-торгівельного протистояння. І, відповідно, в цій війні, яка може статися між двадцять сьомим і тридцятим роками по різних прогнозах, для Сполучених Штатів важливо, щоб Росія не брала активної участі ракетним озброєнням, підводними човнами. Тобто армія Росії, вона ослаблена війною в Україні, але з іншого боку вона має багато можливостей, які будуть там заважати.
Угу.
І тому, якщо Росія в цій війні займе таку ж позицію, як Китай в українській війні, тобто, ну, трошки торгувати, але без безпосереднього надання летального озброєння, для американців це вже буде плюс. І тому для України це є загрозою, що десь розміняють якісь поступки для того, щоб <clears throat> вивести Росію із більш сильного союзу з Китаєм.
Угу. От, власне, де ми в цій схемі? Знову ж таки, запитання.
І в Росії в цьому також частково зацікавлені, тому що так, вони, Китай зараз їм допомагає обходити санкції, купує там їхню деревину, золото, нафту, дає найбільше прибуток в російський бюджет, але Китай збільшує свої впливи. Фінансові, технологічні, і росіяни вже цього бояться, що вони стають сателітом Китаю.
Угу.
І тому Росія зіграла би зараз на обидві фронти, не розриваючи стосунки з Китаєм. Для Росії принципово скасування санкцій, перш за все фінансових і технологічних, із Заходом.
Угу.
І тому саме це головна цукерка, яку Захід і Трамп можуть запропонувати росіянам.
Але це погана новина для нас. Що запропонують нам в такому випадку?
Е, Для нас, е, ну, у нас є програма «Максимум», план перемоги. Це посилення України для того, щоб вона могла досягнути своїх цілей війни.
Безумовно. Але нам дуже часто говорять щось типу, ну, слухайте, хлопці, існує велика світова гра, ваші інтереси зрозумілі, але ну, ну, існують великі правила. Нам продовжують так говорити? Ну, не буквально, так, я маю на увазі. Нам дають зрозуміти.
Ну, не так, але говорять, що <clears throat> так, визначайтесь, можливо, що для вас буде планом малої перемоги, що Україну задовольнить. І тут, звичайно, дуже...
Мається на увазі не кордони дев'яносто першого року, правильно?
Ем, Це, мабуть, принципове питання, і це якраз, можливо, перша червона лінія. Росія вимагає юридичного визнання те, що окуповані території – частина Росії. І для нас е, перший бар'єр – це не е, дозволити цього, щоб жодна країна не визнала навіть Крим частиною Росії. Щоб в далекому майбутньому, в недалекому майбутньому мали можливість на приєднання дипломатичним шляхом.
Угу. Щоб не створювати прецедент, який у перспективі дасть можливість узаконити це.
Ну і взагалі тоді е, будь-яка спроба України відновити територіальну цілісність буде розглядатися вже по міжнародному праву інакше.
Абсолютно. Абсолютно.
І тому це е, перше.
Абсолютно. Пане Ігорі, на жаль, час вичерпано. Я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що прийшли. Це Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був у нас сьогодні у гостях, за що ми йому дякуємо.